Добрий день, я студент групи ІП-23 Древницький Ігор. Хочу здати звіт з виконання проекту з дисципліни менеджмент проєктів програмного забезпечення на тему системи форматування та брошурування текстів. Завданням є розпланувати розробку проекту системи форматування та брошурування текстів у місті Житомир. Продукт системи форматування та брошурування текстів, тривалість 2 місяці, бюджет 7 тисяч доларів. Початкова команда складає 3 джуніор-розробники, 1 джуніор-тестувальник, 2 мідл-тестувальники і 1 сеньор-тестувальник. Опис проекту. Дана система створена для автоматизації процесів форматування, верстки та брошурування текстових матеріалів. Вона забезпечує користувачам зручний доступ до інструментів для створення структурованих документів із застосуванням різних стилів, шаблонів та макетів. Система дозволяє завантажувати текстові файли, редагувати їх, налаштовувати параметри форматування, шрифти, відступи, заголовки, колонтитули, додавати таблиці, зображення та ілюстрації. Зареєстровані користувачі отримують доступ до особистого кабінету, де можуть зберігати свої документи, керувати шаблонами та налаштуваннями форматування. Система також підтримує можливість попереднього перегляду та експорту документів у різні формати PDF, Docs і EPUB, а також інтеграцію з хмарними сервісами для зберігання та спільної роботи над документами. Система передбачає функції автоматичного виправлення помилок, індексації змісту та генерації титульних сторінок. Для професійних користувачів доступна розширена версія з можливістю макетування книжкових, журнальних і рекламних матеріалів. Розробка специфікації вимог до проекту. Дане веб-застосування дозволяє користувачам створювати облікові записи відповідно до своєї ролі – звичайний користувач, адміністратор тощо, та авторизуватися у системі. Реєстрація відбувається через спеціальну форму з перевіркою коректності даних, унікальності електронної пошти та верифікацією через імейл. Після підтвердження облікового запису користувач отримує доступ до функцій відповідно до своєї категорії. Після авторизації користувач може працювати з текстовими документами, переглядати та фільтрувати шаблони, редагувати текст, застосовувати стильові налаштування, переглядати попередній вигляд, а також експортувати або друкувати готові документи. Обрані шаблони можна зберігати для подальшого використання, а також залишати відгуки. Користувач має змогу надавати іншим користувачам доступ до своїх документів, вводячи адресу одержувача та підтверджуючи надсилання. Система перевіряє дані, надає сповіщення про результат і забезпечує спільний доступ до документа. Існує можливість перегляду власних нотаток або документів, а також їх організації. Усі дані автоматично синхронізуються між пристроями при наявності інтернету, забезпечуючи зручний доступ до функцій застосунку з будь-якого місця. Для проекту було розроблено вичерпну специфікацію вимог, основним елементом якої є мета проекту, обсяг проекту, сфера застосування проекту, класи та характеристики користувачів, специфікація функціональних та нефункціональних вимог, вимоги до інтерфейсу користувача, надійності та безпеки, робоче середовище та платформи, на яких вестиметься розробка, а також пріоритети системи. Було проведено аналіз перспектив розробки даного проекту для того, щоб дізнатися, чи є потреба у його реалізації та чи варто над ним працювати. Також було визначено межі проекту, оптимальний час на розробку проекту, час на реалізацію 2 місяці. Було визначено, як система має забезпечити роботу трьом групам користувачів – адміністраторам, службі підтримки і користувачам. Розробка проекту проводиться відповідно до методології Scrum.
Першим ділом ми створюємо Product Backlog. Планування розробки проєкту продовжувалося створенням Product Backlog, було визначено функціональності, властивості програми та інші завдання, які розробники та тестувальники будуть виконувати в процесі розробки системи. Для елементів журналу продукту було продумано та реалізовано їх ID, назву у вигляді короткого опису, продемонструвати, як вони працюють, важливість та примітки та як оцінка приблизної кількості часу у вигляді ідеальних людинних годин SP-поінти, які необхідно буде затримати, щоб реалізувати їх. Можемо на зображенні побачити приклади. Наступним ділом ми створюємо Sprint Backlog. Одним з важливих завдань в менеджменті проєктів є правильний поділ елементів журналу продукту на спринти. Тривалість спринту було обрано 2 тижні. Можемо на зображенні побачити наші 4 спринти. Оцінка кількості людей. Прогнозований фокус-фактор складає 0,5 для розробника рівня Junior, 0,6 для розробника рівня Middle і 0,7 для розробника рівня Senior. На основі оцінки необхідних для виконання на протязі спринту завдань, команда повинна виконати 15 story-поінтів за один спринт. Необхідно розрахувати прогнозовану потужність роботи, що може бути зроблено за допомогою наступної формули. Продуктивність дорівнює тривалість спринту, що множиться на фокус-фактор. Спринт триває 2 тижні без 4 вихідних днів. Якщо у проєкті задіяні два розробника рівня Junior, один тестувальник рівня Senior, то продуктивність буде рівна 10 днів, що множиться на 0,5 плюс 0,5 плюс 0,7, що дорівнює 17. Таким чином, така команда зможе реалізувати всю систему з усіма функціями в період розвитку. Вартість продукту. Вартість продукту була визначена згідно з даними сайту DOU.ua. Можна навести такий обсяг зарплати. Згідно цього сайту можна навести такий обсяг зарплати розробників. Junior Software Engineer 2 місяці, який у нас проект буде 2 місяці, що множиться на 1000 доларів, 1000 доларів, що множиться на 2 розробники, буде 2000 доларів. І Senior QA 2 місяці на 2700 тисяч доларів, це буде 5600, що в сумі вийде 7600. Це перевищує наш допустимий бюджет на 600 доларів, але були прийняті міри в піднятті бюджету. Планування проекту Jira. Jira – це популярна система управління проектами та завданнями. Вона необхідна для ефективного планування, оптимізації процесів відстеження прогресу, злагодження роботи та аналітики. У системі ми створили необхідні ролі та налаштували команду розробників на зображеннях. Створили спринти, наші 4 спринти в Jira. Для кожного спринта створили діаграму Ганта, час, який вони займають. Тепер оцінка ризиків. Спринт триває 2 тижні без 4 вихідних днів та ще 2 дні, які підуть на планування спринту та огляд і ретроспективу спринту. Продуктивність буде дорівнювати тоді 8 днів, що множиться на наших розробників, їхні поінти 0,5, 0,5, 0,7, які вийдуть з 13,6, що на 1,4 менше запланованих 15 у журналі продукту. Передбачено, що тестувальник був відсутній 7 днів по хворобі.
Продуктивність під час хвороби QA буде дорівнювати, коли QA присутній, 1,7 story point, і коли QA буде відсутній наших 7 днів, буде дорівнювати 7,7 story point. Тому загальна продуктивність за спринт при відсутності нашого QA буде дорівнювати 8,7 story point, що є на 6,3 story point менше запланованих 15. Через це потрібно буде змінити наші спринти. Нехай QA був відсутній у другому спринті. Тоді журнал продукту, враховуючи всі обставини, матиме такий вигляд. Перший, третій та четвертий спринти мають по 13,6 story point, а другий спринт 8,7. Скорочення часу виконання для завдання, пов'язаних із портуванням вихідного коду модулів реєстрації та входу-виходу з 4 SP до 2,1 SP кожен, а також портуванням всіх функціональних модулів системи на платформу з 6 до 3,5, не понесе за собою істотних втрат в плані якості. Процес портування модулів має типову структуру та може бути оптимізований завдяки повторюваності операцій та використанню готових шаблонів коду. Крім того, попередня перевірка сумісності вихідного коду 0,5 SP дозволить виявити потенційні проблеми на ранній стадії та уникнути додаткових витрат часу на їх вирішення під час безпосереднього портування, тому проєкт має всі шанси закінчитись успішно. Висновок. Із всього вище наведеного можна зробити висновок, що проєкт "Система форматування та брошурування текстів" буде з великою ймовірністю завершено успішно, оскільки команда має достатньо часу та грошей, а учасники команди є достатньо кваліфікованими спеціалістами. Дякую за увагу.